Уже майже рік в Україні триває антитерористична операція на Сході. У ній беруть участь і чимало наших земляків. Зокрема, з 6 серпня 2014 року відстоював суверенітет України красноградець Олександр Ткаченко. До участі у бойових діях він працював в агрофірмі «Піщанський» і виховував дітей. Коли ж прийшла повістка з військкомата, вирушив на схід, зокрема у Луганську область, де у складі регулярних частин Збройних сил України боровся з сепаратистами та окупантами. 1 жовтня поблизу міста Щастя Олександр Ткаченко та ще його семеро побратимів отримали поранення від мінометної міни.
Красноградским РайВК я был призван 6 августа. Был отправлен в Башкировку. Через месяц, 6 сентября, был отправлен в город Счастье Луганской области. 1 октября в 17:45 получил ранение.
З того часу Олександр Ткаченко переніс декілька операцій у госпіталі. Однак його тіло і досі напічкане дрібними підступними осколками, які з часом починають нагадувати про себе. З 12 березня Олександр Ткаченко перебуває у Красноградській центральній районній лікарні. Тут, у хірургічному відділенні, йому знову було проведено оперативне втручання. За словами хірурга-ординатора Андрія Луніна, наразі стан здоров'я пораненого бійця задовільний, однак процес реабілітації займе чимало часу.
Ткаченко Александр Николаевич поступил в Красноградскую ЦРБ, хирургическое отделение 12 марта с жалобами на нарушение движений в правой верхней конечности. Все это послужило следствием осколочного ранения верхних и нижних конечностей. Больной обследован, сделаны лабораторные обследования, инструментальные, выявлены осколки множественные верхних и нижних конечностей, что явилось причиной посттравматического сдавления нервов верхней конечности. После обследования больной прооперирован, удалены осколки, рубцовая деформация, удалена рубцовые изменения тканей мягких, вследствие чего у больного наблюдается положительная динамика. Стала возвращаться чувствительность третьего, четвертого, пятых пальцев. Вот сейчас проходит лечение, реабилитацию, физиопроцедуры. Осмотрен также смежными специалистами, невропатологом, лор-врачом, стоматологом. И сейчас проходит плановое лечение.
Красноградці не залишили Олександра Ткаченка наодинці зі своїми проблемами. Так, працівники краєзнавчого музею вирішили організувати фестиваль, в рамках якого відбудуться благодійні концерти та виставки. Кошти від цих заходів спрямовуватимуться на лікування красноградців, поранених в зоні проведення антитерористичної операції. Тож наразі кожен із нас, завітавши на такий захід, а перший відбудеться 4 квітня о 10 годині в приміщенні музею, зможе внести свій вклад у таку потрібну і важливу справу.